Наша сьогоднішня незалежність і те, що Україна зараз є, вона вартує десятків тисяч життів наших воїнів.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих на нашій російсько-українській війні, починаючи з 2014 року до тепер. На жаль, в тому числі ми, як батальйон госпітальєри, маємо 32 загиблих та померлих, в тому числі від наслідків перебування на війні. І сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять.
На цих стінах з 2014 року є дуже рідні і дорогі люди для кожного з нас. Безумовно, сьогодні ми тут молимося за кожного українця і українку, які віддали своє життя за Україну. Мова йде про тисячі і тисячі найкращих, і наша вдячність до землі безмежна. Ми усвідомлюємо нашу відповідальність за те, щоб Україна як держава збереглася, усвідомлюємо виклики.
І коли ми проходимо через турбулентні часи у зовнішній політиці, але й особливо у внутрішній політиці, нам важливо не зрадити чин наших героїв, щоб їхня смерть не була марною.
І, безумовно, в окопах немає партійних прапорів, всі там воюють під єдиним українським прапором, який ми з вами під українським прапором маємо захищати Україну, кожен на своєму місці, де може. На жаль, за роки повномасштабного вторгнення 103 наших побратимів, членів нашої команди віддали своє життя за Україну. 5 знаходяться в полоні. І ми докладаємо всіх зусиль для того, аби також вони були звільнені. 11 зникли безвісти, і ми в своїх молитвах сьогодні просили, аби Господь милосердний знайшов їх, і вони повернулися всі до своїх домівок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!